Чи виведе війська Україна з Курської області? Лицар мечів. Щось буде там досить таки загострюватись ситуація. Вірогідно, там буде велике скупчення військових. Лицар мечів, двійка мечів. Хочуть зробити ото, е, такий, заблокувати війська, тобто знову хочуть зробити оточення. Дивимося, що тут. Сімка жезлів, колесо фортуни і е, колісниця. Дивіться, сімка жезлів. Е, Наші будуть як можна до останнього там відбивати атаки. Колесо фортуни – це повторення подій, і колісниця – це рух. Тут карти можна трактувати двояко. Лицар мечів – це і карта наступу, колесо фортуни і колісниця – також карти наступу. Тобто, я думаю, на певних ділянках можуть наші відступати війська, а на певних ділянках будуть йти в атаку. Давайте колісницю уточнимо. Що означає тут колісниця, щоб більш детально розібратися. Колісниця – вісім пентаклів. Поки що, щоб вони зовсім відступали, наші війська, я б так не сказала. З часом так можуть. Але поки що будуть боротися і ведеться робота для того, щоб тримати Курську область, щоб запобігти, запобігти наступу на Сумщину. Яка вірогідність окупації міста Суми в дві тисячі двадцять п'ятому році?